Черговий крок до якісного рівня стосунків з європейськими партнерами. Свою готовність співпрацювати з Прикарпаттям задекларувала Чехія. Таку тезу на зустрічі з очільником регіону озвучив генеральний консул Чеської Республіки у Львові Мирослав Клім. Серед ключових тем перемовин – обмін досвідом в напрямку інтегрування в Євросоюз та інвестиції.
В Украину уже на сегодняшний день есть у нас на территории э, нашей области порядка двадцать девять э, предприятий, э, которые имеют иностранные инвестиции. Мы стараемся сейчас с ними возобновить сотрудничество, подставить им плечо, потому что сталкивается, ну, сложная экономическая ситуация в стране в связи с войной.
Між тим, Мирослав Клім переконаний, Івано-Франківщина є однією з найуспішніших в Україні за рівнем інвестицій. Зокрема, завдяки політичній стабільності регіону та розумінню мешканців, що таке Європейський Союз. Однак головне завдання нині донести цю інформацію до закордонних партнерів.
Чешская Республика э, готова э, к сотрудничеству. Э, И мы как-то совместными усилиями э, должны э, тоже среди чешских предпринимателей и среди э, чешских граждан работать в том смысле, что э, сделать более реальным образ Украины. Конечно, основная э, работа за украинскими дипломатическими представительствами в Чехии.
Окрім того, чеські фахівці навчатимуть прикарпатських підприємців відповідати європейським стандартам якості. Уже навіть запланували на найближчі місяці семінар для місцевих представників бізнесу від закордонних спеціалістів.